Накипіло з Філіпом Диканем.
Продовжуємо наш прямий вечірній етер. Мене звати Філіп Дикань, я його ведучий. Радий вітати всіх, хто тільки що налаштувався на хвилі Радіо Накипіло, хто із самого початку з нами. Ну і з а, такої культурної, культурно-гуманітарної теми, можна сказати, переходимо на практичну. Минулого тижня ми говорили про те, як можна переселенцям, вимушено переселеним особам, якщо такою офіційною казенною мовою, я б сказав, говорити, а взяти кредит на житло в тому випадку, якщо немає житла, знищене, але, але значно пошкоджене, але знаходиться на окупованій території. Зараз ми продовжимо цю тему, але поговоримо про те, як, власне, можна отримати допомогу, як можна отримати житло, якщо воно у вас знищено, пошкоджене, ну, одним словом, ви залишилися без, без нього. Я представляю юристку громадської організації «Інститут аналітики та адвокації» Владиславу Ломакіну. Владиславо, радий вас вітати на хвилях Радіо Накипіло.
Доброго дня, дякую за запрошення, дуже приємно.
Тема, да, тема, знаєте, на жаль, вона не перестає бути актуальною, я, я так скажу, бо знов і знов продовжуються обстріли, бомбардування, те, що називається прильоти і так далі. А, і, ну, багато хто з людей залишається без житла або взагалі, або в той чи іншій мірі, і постає питання, а як, власне, а що робити далі? От давайте на цю тему і поговоримо, і, ну, власне, власне, почнемо з того, хто саме може, може розраховувати на от таку допомогу.
Дивіться, на компенсацію за пошкоджене зруйноване житло відповідно до чинного законодавства може розраховуватися, розраховувати громадянин України, який є власником пошкодженого чи зруйнованого житла і який досяг вісімнадцяти років. Також обов'язковою умовою є те, щоб право власності було зазначено у Державному реєстрі речових, у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Тобто це є основною умовою для отримання, для подання заяви на компенсацію.
Угу. Так, і а, який алгоритм? От, наскільки, по-перше, а, <laughs> ну, я, я запитаю так, наскільки житло повинно бути, яка ступінь повинна бути а, зруйнована, знешкоджена, щоб людина могла претендувати на компенсацію?
У нас є два терміни в законодавстві – це коли житло пошкоджене і коли житло знищене або зруйноване.
Угу.
Тобто, коли житло пошкоджене, це об'єкт нерухомого майна, який підлягає відновленню шляхом проведення там капітального ремонту або поточного ремонту.
Якщо це житло зруйноване, то це об'єкт нерухомого майна, яке знищене, да, там, внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій з боку Російської Федерації, і воно взагалі не підлягає відновленню шляхом проведення там, ну, будь-яких ремонтів, або взагалі це є, ну, економічно недоцільним.
Угу.
І тому, коли житло от, чи пошкоджено, чи знищено, зруйновано, то особа має вже право на отримання компенсації. Але для того, щоб отримати дану компенсацію, потрібно спочатку повідомити державу про те, що у неї, от, у власника зруйноване чи пошкоджене житло.
Ну, знаєте, я, я вас переб'ю, перепрошую, тут часто виникає питання, коли людина не розуміється, не знає точно, а чи має він право, так би мовити, от, власне, повідомляти державу.
Це можна
Да, у когось там дійсно невеличке пошкодження, комусь пощастило. Каже, ну, у мене там трішки, скажімо, побило скло на балконі, умовно кажучи, або вибило одне вікно, а он у сусіда там півквартири немає. Тож, ну, неспівставні знешкодження і пошкодження, точніше, і чи маю я право подавати заявку на компенсацію?
Відповідно до постанови Кабінету міністрів під номером триста вісімдесят один зазначено, що незалежно, незалежно яка ступінь пошкоджень, але основне, щоб ці пошкодження були внаслідок там бойових дій, диверсії, терористичних актів з боку Російської Федерації.
Угу.
Тобто немає такого ступеня пошкоджень, після якого особа може звернутися за компенсацією. Якщо майно пошкоджено після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, якщо майно перебуває на підконтрольній території України, і якщо майно пошкоджено внаслідок збройної агресії Російської Федерації, то особа має право звернутися із заявою на отримання компенсації від держави.
Ну і пошкоджене майно має бути на території, на яку почалася агресія, власне, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, так?
Е, так, так, так.
Угу.
Воно має зараз бути на території, яка є не окупована і є, на якій не ведуться бойові дії.
Ну, ну да, це, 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 власне, зрозуміло, хоча уточнене дійсно не зайве, будемо так казати. І а, який алгоритм дій? Я розумію, що багато вже, вже людей скористалося допомогою, скористалося от такою можливістю. Я, знаєте, я скажу навіть, що я по своєму дворові бачу, як багато люди міняють вікна, незважаючи ні на що. Тобто вони знають, як це відбувається, але все ж таки, ну, я думаю, що точно не всі, і все одно виникають питання, бо є різні, різні шляхи, так би мовити.
Е, Якщо житло пошкоджене у особи, то тоді їй потрібно спершу це повідомити державі про те, що майно пошкоджене. Тобто це можна зробити шляхом подання заяви через Дію, портал Дію, або через подання заяви через ЦНАП чи У С З Н, Управління соціального захисту населення. Це перший такий крок, особливий і важливий, який треба зробити, тому що без цього кроку особа не отримає компенсацію. Далі другий крок – це піти в поліцію і написати заяву про те, що майно пошкоджене.
і отримати оригінал витягу з Єдиного державного реєстру речових прав, е, перепрошую, з Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, для того, щоб підтвердити факт фіксації пошкодженого житла. Далі ми вже подаємо заявку на отримання компенсації за пошкоджене житло. Заявку ми можемо подати як в електронній формі, так і в письмовій формі. Електронна форма – це у нас Дія, портал Дія. Ну, паперова форма – це ми зможемо знову ж звернутися в ЦНАП з відповідними документами, а саме це документи, які підтверджують особу власника, документи, які підтверджують право власності на квартиру чи на будинок, і е, можна взяти з собою витяг з поліції про те, що е, майно дійсно пошкоджено. Е, так, після того, як ми вже...
Якщо щодо, я, якщо щодо дії, я перепрошую, а от, е, який сервіс там є відновлення або відшкодування збитків?
Дивіться, в Дії у нас послуга є відновлення, якщо це пошкоджене.
Угу.
Е, так, і далі. Отримання, отримання компенсації. Е, після того, як ми вже подали заявку, у нас по законодавству така процедура, як комісія має виїхати на об'єкт пошк-, на об'єкт нерухомого майна, оцінити всі пошкодження, винести чек-лист і на підставі даного чек-листа вирішити, чи особа потребує отримання компенсації за пошкоджене житло, чи не потребує. Взагалі, по законодавству це все робиться на проті-, на протязі тридцяти днів, на практиці, на жаль, довше. Після того, як вже комісія склала рішення, вже особі, ну, можуть надійти кошти. Якби. По законодавству у нас є дві категорії. Це категорія А, відбулися зміни в законодавстві, сюди входять квартири, і розмір компенсації – це від двохсот тисяч гривень до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Угу.
Також у нас є категорія Б, це вже сюди входять будинки, і можна отримати компенсацію у розмірі, розмір збільшився від двохсот тисяч гривень до п'ятисот тисяч гривень. Також змінилися були терміни отримання даних коштів і терміни зберігання даних коштів. Тобто, якщо у нас, наприклад, категорія А квартири, то у нас кошти можуть, ну, перебувати там на рахунку зі спеціальним режимом на протязі дванадцяти місяців. Особа має скористатися даними коштами. Якщо вона не скористається, не скористається, то кошти вертаються назад отрим-, надавачу.
Угу.
Якщо це, наприклад, приватний будинок, то кошти можуть лежати на рахунку зі спеціальним режимом вісімнадцять місяців, і людина має, ну, право е, здійснити ремонт чи купити будівельні матеріали е, ну, на протязі вісімнадцяти місяців.
За цей от період, власне. Угу. Ага, в вип-, випадку, якщо ви власник приватного житла, то це півтора року, якщо квартири, то, а, а, точніше, приватного будинку, це півтора року, якщо квартири, то це рік.
Мгм.
І, а, Владиславо, скажіть, будь ласка, оцей мінімум двісті тисяч, це не значить, що це от та мінімальна сума, менше якої людина не отримує компенсацію. Все залежить від ступеню пошкодженості квартири, правильно? Або житла?
Е, так, так, ви маєте рацію.
Тобто може бу-, мо-, може і менша сума, звісно, бути.
Також Е, Так, можу також додати, що у законодавстві є от такий пункт, коли особа, наприклад, частково здійснила ремонт, ремонт а, власної пошкодженої там, чи квартири чи будинку, то зараз законодавство дозволяє а, власнику пошкодженого житла отримати компенсацію за те, що він от витратив на ремонт, а також отримати компенсацію за те, що він ще має витратити якби на ремонт чи придбати якісь будівельні, е, ну, будівельні матеріали.
От, важливий, між іншим, момент, дійсно, єдине, що потрібно для того, щоб людині компенсували вже витрачені гроші на ремонт квартири або житла?
Потрібно обов'язково мати докази, е, тобто докази, е, с- скільки він витратив, на що він ви- Е, Не чую, перепрошую.
Чеки, я так розумію. Чеки, я так розумію.
Так, так, чеки, на що він витратив, якби, е, і фотофіксації пошкодженого житла, і фотофіксації вже е, відновленого, відновленого після ремонту.
Угу. Угу. Так. Ну і, власне, це, це весь, здається, алгоритм, так, який ми з вами описали. Якщо є пошкодження, людина повинна подати заявку, декілька способами зручними для нього зафіксувати, звісно. Приходить комісія, також фіксує, складає протокол, і потім вже людині приходять або родині приходять гроші. Ну і далі, от, от, до речі, далі, після того, коли отримала, отримали власники житла або квартири гроші, яким чином їми розпоряджатися, тобто з ким заключати договори на ремонт квартири або житла?
У нас в постанові Кабінету міністрів під номером триста вісімдесят один зазначено, що е, дані кошти ми можемо використати або на будівельні матеріали, або на ремонтні послуги. У додатках до постанови передбачені, які будівельні матеріали ми зможемо купити на даний ремонт, і які, і які е, ремонтні послуги ми зможемо зробити для відновлення власної квартири чи будинку. Тобто особа, яка от отримує кошти, вона має е, все одно якісь обмеження, вона має керуватися чинним законодавством і купувати те, яке от, що дозволено законодавством, тобто не робити те, чого там не вказано.
Угу.
Е, також хочу додати до алгоритму дій, що після того, як особа отримає кошти, наприклад, здійснить вона там ремонт чи там накупить будівельних матеріалів для відновлення там житла, вона має обов'язково прозвітуватися для держави. Вона має повідомити а, в ЦНАПі, повідомити там в управління соціального захисту населення або здійснити це, це через електронні послуги Дія, про те, що вона або завершила ремонт, це якщо у неї квартира і якщо, наприклад, у неї а, сума компенсації становить менше трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень, або якщо на, в неї е, будинок і сума компенсації становить більше трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень, то тоді особа має звітуватися два рази, тому що, е, тому що грошові кошти будуть зарахуватися в двох, ну, в двох формах. Перша форма – це сімдесят відсотків від суми компенсації, Друга форма – це вже решта після того, як особа повідомить, що вона сімдесят відсотків суми компенсації використала на ремонт.
Угу.
Тобто, якщо у нас квартира, у нас буде одне зарахування, да, якщо у нас менше трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень суми компенсації, у нас буде одна звітність, одне зарахування коштів. Якщо у нас приватний будинок і сума компенсації буде становити більше трьохсот п'ятдесяти гривень, то особа отримує два зарахування, сімдесят відсотків і решту, і звітності треба їй, ну, провести в два рази.
Угу. Зрозумів. І а, знов-таки момент, а, ще один важливий, а, якщо а, власники помешкань, будинків, квартир, а, зруйнованих або знищених, в-, вирішать, а, не користуватися от просто тут і зараз, як то кажуть, грошима, які над-, надійдуть від держави, а трішечки якось, ну, по-, поки оберуть, скажімо, виконавців робіт, поки знайдуть матеріали і так далі, і так далі. Тобто трішечки відкласти це, це рішення, ремонт помешкання, звісно, що ціни зміняться, бо зараз вони ростуть абсолютно на все. От чи буде держава враховувати цей момент і е, індексувати, чи все ж таки це вже падає на плечі а, в, в власників пошкоджених приміщень або квартир?
На жаль, на превеликий жаль, у нас в законодавстві не, не написано про індексацію, а, тому якщо особа вже отримала кошти, да, на, на, ну, на відновлення пошкодженого житла, то, на жаль, держава не буде проіндексовувати дану суму, і особа має використати ці кошти на протязі дванадцяти місяців, якщо це квартира, вісімнадцяти місяців, якщо це, ну, приватний будинок.
Угу. Угу. Тобто можна навіть сказати, що краще не зволікати, якщо вже ви пройшли весь цей алгоритм дій, подали заявку на відшкодування, до вас прийшла комісія, також все подивилася, зафіксувала, склала протокол, передала його у відповідні інстанції, скажімо так, і вам вже надійшли кошти, то все ж таки краще з ними не зволікати, так?
Так, так, краще з ними не зволікати, а, ну, якби витрачати їх за цільовим призначенням, робити ремонт, відновлювати своє житло і ну, продовжувати жити.
Угу. Це, це, це точно, це, це найголовніше, да. Ну і сподіватися на те, що все, все буде е, добре, вірити, звісно, в Збройні Сили України, в Сили оборони України. Е, Пані Владиславо, я вам дякую. Ми, здається, знов-таки розібрали все пов'язане з відшкодуванням е, за збитки, які країна-агресор, на жаль, надає, які ми е, отримуємо через дії країни-агресора, збитки за завдану шкоду, пов'язану з житлом, за зруйноване або житло або пошкоджене. Якщо ми щось упустили, якщо я щось упустив, упустив, то, будь ласка, можете додати.
Е, да, хочу ще додати от про пошкоджене ми говорили, а про зруйноване також хочу додати трошки алгоритм дій, е, трішки, ну, він то однаковий, але трішки є нюанси.
Будь ласка. Угу.
Зруйноване житло – це от коли, наприклад, своїми словами буду казати, зру-, зруй-, зруйнування відбулося внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій з боку Російської Федерації, і зруйноване житло, е, відновленню не підлягає, да, шляхом проведення там ремонту.
Так, так. Угу.
Тому, е, в першу чергу ми знову ж таки йдемо в поліцію, фіксуємо про те, що у нас зруйноване житло, отримуємо оригінал витягу з Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Далі ми повідомляємо про те, що наше житло зруйноване. Це можна зробити, знову ж таки, або через Дію онлайн, або через ЦНАП і У С З Н, Управління соціального захисту населення. Е, Далі ми вже подаємо заявку на отримання компенсації за зруйноване житло, і тут такий нюанс. Ми можемо отримати е, компенсацію у двох таких формах. Ми можемо вибрати, якщо у нас приватний будинок. Це або е, грошова компенсація для, е, для будівництва нового житла, або отримання сертифікату для придбання нового житла. Якщо у нас, е, ну, якщо у власника, да, зруйнована квартира, то по законодавству власник даної квартири може отримати компенсацію у формі отримання сертифікату на придбання нового житла. Тобто у нас є дві форми: або грошова компенсація на будівництво, або отримання сертифікату на придбання е, об'єкту нерухомого майна.
Угу.
Е, Якщо це будинок, якщо був пошкоджений, е, не, не пошкоджений, а зруйнований, перепрошую, будинок, то тоді власник має право вибирати, або він отримує компенсацію грошову, або він отримує сертифікат. Якщо у власника була пош-, з-, з-, зруйнована квартира, то тоді він абсолютно автоматично по законодавству, відповідно до постанови Кабінету міністрів під номером триста вісімдесят, а, отримує автоматично сертифікат. Сертифікат дійсний п'ять років. А, на-, коли особа, наприклад, е, вже придбала по сертифікату будинок там, чи квартиру, дивлячись, що, да, це обов'язково має бути придбання будинку на підконтрольній території нашій державі, де не ведуться бойові дії.
Угу.
І після того, як уже особа придбала по сертифікату там будинок чи квартиру, е, на даний об'єкт нерухомого майна нотаріус накладає таку заборону відчуження на аж на п'ять років.
Угу.
Тобто власник нового житла, він не може там продати цей будинок або там переписати. Він абсолютно, е, буде перебувати в зоні відчуження. Але якщо у особи буде там накладений якийсь там штраф, якась відповідальність, то абсолютно нотаріус може зняти, е, ну, дану заборону от, от, відчуження даного майна.
Е, Розмір він визначається, виходячи з загальної площі там, квартири будинку і, звичайно, відповідно до вартості одного квадратного метра площі знищеного майна. Тобто це все враховано, у нас є доступні онлайн-калькулятори, а саме можна на сайті подивитися «Поверни своє». Ці всі розміри, е, розміри компенсації, вони актуальні, можна перевірити і подивитися, який розмір буде там за пошкоджену квартиру, за пошкоджений будинок, чи там за зруйновану квартиру, чи за зруйнований будинок.
Угу.
Тобто алгоритм дій у нас однаковий, але процедура і трошки, е, трошки відрізняється у формі, да, у формі отримання компенсації.
Відрізняється трішечки. Угу. Важлива інформація, дякую, пані Владиславо. Між іншим, і я так, наскільки я пам'ятаю, знов-таки сертифікат або грошову компенсацію за зруйноване взагалі житло можна отримати за допомогою, точніше, купити вже житло нове, можна за допомогою ріелторських компаній, які співпрацюють з цією програмою. І у нас також були ефіри в, на, на радіо «Накипіло», де розповідали, як це конкретно зробити, який вже конкретно повинен бути алгоритм дій. Знайдіть, рекомендую, зайдіть на сайт Радіо «Накипіло». Є ці е, програми на Харківщині, я знаю, вже є декілька випадків, не дуже багато, їх там десь декілька десятків може, але є випадки, коли люди вже скористалися цими е, сертифікатами. Що ж, дякую щиро, пані Владислав. Нагадаю, що говорили ми про компенсацію за ушкоджене або знищене житло, як його поновити, як його відремонтувати з юристкою громадської організації Інститут аналітики та адвокації Владиславою Ломакіною. Пані Владислава, величезна вам подяка, можете відключатись. Я, Філіп Дикань, ведучий прямих етерів вечірніх.
Дякую.
Дякую всім, хто нас слухав, хто дивився і дивиться, робіть це і далі, звісно. Нагадаю, що завтра, завтра п'ятниця, а це значить, що прямі етери Радіо «Накипіло» на хвилі Радіо «Накипіло» розпочне Наталка Маринчак о десятій. О другій ви почуєте неодмінного ведучого і володаря пообіднього етеру Кирила Лукаша. Ну, а увечері ми знов зустрінемося з вами.